Привіт-привіт! Ну от ми з вами і зустрілися знову. Маю надію, що вам подобається мій канал з казочками. І сьогодні я вам хочу розповісти продовження історії про нашого пухнастика. Ну а по закінченню казочки на вас чекає знову сюрприз. Тільки не перемотуйте, домовились? Отже, сідайте зручненько і ми розпочинаємо. Пам'ятаєте, минулого разу у наших звіряток у школі був урок фізкультури, і після нього трапилась надзвичайна пригода із вовченятком на березі річки. Добре, що врешті-решт все добре скінчилось. Тож сьогодні у наших звіряток урок музики. Лише уявіть, як наші звірята вчаться грати музику і співати. Цікаво, як у них це виходить? Так-так, уявіть, як кумедно викладає музику Плюх. Вона постійно співає у-гу-гу, у-гу-гу, пританцьовує і диригує. Потім їй підспівують їжачки. Також підспівують кабанчики. Зайчики сидять і барабанять ритм. Лисички хвостиком шелестять, більчата трясуть горішками, як кастаньєтами, вовченята підвивають і ведмежата ревуть. Так, позаймавшися якийсь час, звірята навчилися злагоджено грати і співати. І Плюх зі своїми учнями вирішила створити справжній музичний колектив і вирушити на гастролі у сусідній ліс. Але ж колективу потрібна назва. Назву вигадала разом – «Вуха, лапи і хвости». Оригінально чи не так? Але зараз, дітки, ми з вами поговоримо трохи про музику. Ви, до речі, знаєте, що таке музика? Перш за все, це мистецтво, яке поєднує звуки по висоті, ритму і тембру. Зараз я вам трошки детальніше поясню. Отже, як ви знаєте чи не знаєте, у музиці є лише 7 нот, і кожна з них має свою назву – до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. От ви спитаєте, так а як же це? Нот 7, а музика кожен раз різна? От у цьому і є секрет мистецтва як поєднання. Ви ж бачили всі фортепіано? Бачили, скільки там білих і чорних клавіш? А рахували? Я вам трошки підкажу. Зазвичай у фортепіано 88 клавіш, з них 52 білі і 36 чорні клавіші. Усі вони діляться на 7 октав. З латині октава перекладається як 8. А ви знаєте ще, чому фортепіано має таку назву? Ні?
Так? Отже, хто не знає, то я розповім, а хто знає, то мене перевірить. Фортепіано, тому що на ньому можна грати як голосно, італійською голосно це форте, так і тихо, італійською це п'яно. Поглиблюватись зараз у те, як саме на ньому грають, я не буду, щоб вам не набриднути. Скажу тільки одне, що гра на фортепіано захоплива, цікава, але дуже доволі важка робота. І тут невеличкий жарт. Знаєте, чому важка? Тому що вага фортепіано складає 205 кілограм. Уявіть, якщо ви відкриєте кришку, то всередині побачите, скільки там струн, молоточків, усе таке цікаве і незвичне і яскраве. А ви, до речі, знаєте, що одні й ті ж ноти можуть створювати як веселу мелодію, так і сумну, уявляєте? А все тому, що є тональності, які допомагають передавати у музиці наш настрій. Наприклад, веселий настрій ми будемо передавати у мажорній тональності, сумний у мінорній. І насамкінець ритм. Коли ви слухаєте музику, ви звертали увагу, що вона або рухлива, під яку хочеться танцювати, або повільна. Знаєте чому? Тому що у музиці є свої ритми. Відображається це все за допомогою музичного розміру та тривалості нот, звуків. Одну ноту ми можемо зіграти швидко, повільно, з затримкою. От бачите, ми з вами трошки ближче познайомились з музикою. Тож повертаємось до нашої історії. Так одного чудового дня тітонька Плюх зібрала усіх звіряток, і вони всі разом вирушили на концерт до сусіднього лісу, де мав розпочатися справжній музичний конкурс. Але приїхавши на місце, виявилось те, що під час подорожі Плюх трохи захворіла і зовсім не могла угукать. Всі звірята розгубились. Вони навіть думали повернутися додому. Але наш пухнастик не розгубився, вирішив врятувати їх виступ і запропонував себе, щоб підмінити тітоньку Плюх. Всі охоче погодились. І от уявіть, на великій, незнайомій галявині зібралося дуже багато звірів в очікуванні концерту конкурсу. І наш музичний колектив виступав перший. Звірята вийшли на сцену і почали злагоджено грати. Наш пухнастик дуже красиво і впевнено співав. І врешті-решт, після завершення конкурсу, журі конкурсу обрало саме їх колектив переможцем. Звірята були щасливі. Вони повернулись додому дуже раді і переповнені бажанням виступати далі.
От і історії на сьогодні кінець, а хто слухав, молодець! Маю надію, дітки, що вона вам сподобалась. Ну і сюрприз, як я і обіцяв, сьогодні я вам хочу показати фокус, як можна розв'язати непомітно вузлик. Дивіться. Опускаємо зав'язану мотузочку, а дістаємо розв'язану. Фокус полягає у тому, що потрібно у цій трубочці зробити отвір для пальця. І в момент, коли ви опускаєте мотузку, ви непомітно за допомогою пальця розв'язуєте мотузку. Спробуйте! Упевнений, цим фокусом ви здивуєте усіх. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!